Ну, когось з них дійсно у шпиталі врятують, на жаль, врятують. А от Пригожина ні до якого шпиталю ніхто навіть і не намагався вести для того, аби його врятувати. Ніхто це зробити в принципі не міг, ніхто його воскресити не міг, тому що він розлетівся фактично на шматочки після тієї авіакатастрофи, яка е, е, сталася. І це може, в принципі, спричинити, що російська влада буде потроху розлітатися на шматочки. Це вже почало, як каже Е, секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов, свідчити про те, що в Росії почався поступовий період, як сказати, трансферу влади.
Угу.
Не треба е, чіпати, коли щось таке спекотне, треба почекатися, коли воно трошечки остине. От, і будемо розуміти всі події, які відбувалися. Я можу сказати, і той марш, який відбувався, він не міг відбуватися без підтримки силових структур Російської Федерації. Пригожин не був божевільною людиною, що він сам вирішив той марш. Ті люди, які давали йому вказівки рухатись на Москву, вони його і зупинили. Більш того, все те, що відбувається, воно буде ще мати наслідки. От і це не закінчення всіх цих речей, які будуть відбуватися на Росії.